Зустрічаю мам, які вбиті горем і життям, е, такі, знаєте, замучені життям, е, які працюють на двох роботах, хто на трьох, хто на пенсії, ну, намагаються вижити просто. І от зустрів таку маму. І вона каже, що забрали сина, е, зараз він на полігоні. І ми не говоримо про хвороби зараз, про те, як відправляють на фронт, про те, як їх ніхто не перевіряє, там, і ніхто нічого не робить, і всім пофіг. Це вже ми все знаємо. Знаєте, е, вона каже, що видали ботинки, от, з розмірами проблема, е, та вони ще й зимові. Ну і ви знаєте, да, там з дому, коли ти ходиш зараз весна-літо, кросівки, тапочки, ти вдіваєш зимні ботинки. Ну, хлопець просто позривав собі нігті, там, ну, проблема з ногами. І що ви думаєте? А, ну що, мама взяла, знайшла ті гроші, купила літні ботинки і відправила сину. Звісно, цим не закінчиться. Чому? Тому що, як завжди, як це робиться в нас, в основному видадуть бронежилет, який він не зможе носити. І він напише мамі, або друзям, або волонтерам. І нам прийдеться відправити йому легкий бронежилет. Потім форму. Все інше. Все. І це продовжується одинадцять років. Повномасштабної війні жорсткої такої вже майже чотири роки. І це не закінчиться. Чому я це все розказую, друзі?